Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, сьогодні Свята Православна Церква торжествує під Хрестом Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми згадуємо про віднайдення чесного животворящого Хреста Господнього Єленою, Константином, про збереження нашої святині. Сьогодні ми запитуємо себе, хрест, чи дійсно він є спасіння для світу? У кожного з нас на грудях святий хрестик. Над храмами православними знимаються хрести. І поряд з цим летять ворожі ракети. І <clears throat> ті, хто називають себе християнами, теж носять хрестики на грудях, прийшли, щоб вбивати нас і розвалювати наші храми. Це свято, затьмарене ворожою навалою, ми питаємо самі себе, а де Бог? Ці важкі хвилини, де Бог? І саме ми, християни, маємо адекватну відповідь. Наш Бог цю хвилину на хресті. Наш Бог в ці хвилини страждає разом з нами. Наш Бог в ці хвилини молить Бога Отця Небесного, щоб Він помилував Україну і українську церкву, і український народ, вірний, побожний народ. І треба нам разом з Богом перестраждати. І треба з нам разом з Богом пройти цей хрест, понести свій хрест з вірою в те, що Господь зійшов з хреста і воскрес. З вірою в те, що й Україна зійде із свого хреста і воскресне, відновиться, відбудується в нових, ще ширших кордонах, з новим життям, з новим щастям і з вірою в Господа нашого Ісуса Христа. Перед Христом Господнім віруємо, і хай ця віра ніколи не здригнеться, не похитнеться. Віруємо, і по вірі нашій буде нам. Віруємо, буде перемога. Христос переміг смерть, і ми переможемо цю ворожу навалу, що прийшла на, на, на нашу землю. Христос посеред нас! Слава Ісусу Христу! Так і хотілося сказати: Христос воскрес! Воскресне Україна! Ідемо і поклонимо.